Друзі, всім привіт! Гарного дня! Ех, насправді, якби було так все легко в езотеричному світі, <laughs> по езотеричним законам, в світі, в світі екстрасенсорики, якби дійсно було все так легко, то би всі були б чарівниками і не було б взагалі на цій планеті Земля нещасливих людей. Але тому це і непросто. І коли ми говоримо про якісь практики езотеричні, про якісь техніки, це не просто ось так, що ви її зробили, ну, ті, хто не в темі, ті, хто не займаються, ті, хто далекі від цього, один раз, без повторення, і щось у вас здійснилося. Ні, езотерики мають образ життя езотеричний, і це ти вже інший, ти не такий, як е, до вивчення цієї науки, ти живеш по езотеричним правилам, ти е, думаєш, ти відчуваєш по-іншому. Тому, як, скажімо так, трансерфінг реальності, така базова книга, з якою я ще познайомилась, напевно, років вісімнадцять тому назад, коли на, скажімо так, просторах інтернету з'явилася, це був як ковток такої, такого свіжого повітря, не все одразу вкладалося по поличкам, але згодом це була як настільна книга. Час від часу ти повертаєшся до неї, і унікальний письменник Вадим Зеланд видав вже інші книжки, «Трансерфінг себе», і «Тафті», «Жриця», і взагалі і Джо Діспенза, і Джо Кехо, і багато інших письменників езотеричного світу. Взагалі ця ніша зараз, ну, скажімо так, переповнена на кожен смак. Хто як бажає, не так, як в ті роки, коли це тільки-тільки починалося, і на всіх езотериків дивилися як на божевільних якихось, коли взагалі тільки чули це слово, так, езотерика, це якийсь там, не знаю, шаман, чаклун. А, тому, що хотіла сказати, коли, наприклад, я багато років так в езотериці ділюсь зі своїми друзями, і вони ну, звертаються, говорять, ну скажи ну якусь швидку практику, таку швидку, легку, щоб там здійснилося, здійснився намір, бажання, уникаю цього слова, намір, бо бажати можна все життя і так нічого не отримати, намір. Або там, ну, по різним сферам життя є дуже багато лайфхаків, як це працює, як е, поліпшити ситуацію, да, покращити. Але е, одноразово це не, не спрацює, тому що я завжди говорю, якби так легко було працювати із головою, зі своїми думками, обирати потрібні думки та Е, ігнорувати негативні, ігнорувати не значить робити вигляд, що їх немає. Ні. Е, бачити їх, але не реагувати, не давати їм окраску, оцінку емоційну. Е, то, напевно, у всіх би все здійснювалось легко, але так не буває. Тому це щоденна робота кожного дня, коли ми працюємо над собою. І зараз матриця працює таким чином, що так, залишаються візуалізації, афірмації, це все так, але це все не працює без відчуття змін емоційних зсередини. Коли людина не змінюється зсередини і продовжує собі щось намагатись, скажімо так, намагатись в щось повірити, що вона багата, успішна, реалізована, ніколи цього не буде, коли ви не зміните зсередини і взагалі відчувати емоцію, заздалегідь емоцію майбутнього наміру і брати це із квантового поля, а не творити і впливати на матерію, бо ми живемо в матеріальному фізичному світі, коли ми дуже чогось сильно, знову ж таки, бажаємо, це бажання може і далі залишатись бажанням або здійснюватись через якийсь час дуже тяжко. Це коли матерія впливає на матерію. А із квантового поля, коли ми беремо, то нікуди не потрібно йти, воно саме притягується до нас. Але основний закон – це відчути емоцію потрібного наміру заздалегідь. І тоді навіть не потрібні афірмації, ці дошки бажань, хоча це теж все працює, і в мене також я багато вже змінила і в телефоні віртуально, і вживу. Але головне – емоція, коли ти відчуваєш, проживаєш той стан, який тобі потрібен, чи це кохання, чи це успіх, чи це, е, не знаю, якась фізична річ матеріальна, що тобі потрібно. І ти проживаєш, тобі потрібна нова машина, ти вже сьогодні проживаєш ті емоції, е, коли ти їдеш за кермом, відчуваєш запах салону, плануєш подорож вже сьогодні і утримуєш цей стан. Тут особливо важливо утримувати не одну секунду, не дві, не одноразово, а щоденно жити в цьому. Ось це найскладніше. Проживати, ви хочете бути успішними, реалізованими, ви сьогодні вже реалізов... відчуваєте, виходите як реалізована людина, у вас змінюється осанка, постать, тембр голосу, ця впевненість зчитується у найдрібніших деталях. І, і щоб отримувати цей стан, це щоденна робота. І тоді е, навіть не продум... А, ще одне головне правило, ви не, ви не повинні продумувати, яким чином. Тільки кінцевий результат. Не думайте, цим ви збиваєте Всесвіт. І е, Ваш мозок не може знати найкращий, найпростіший варіант здійснення. А коли ви починаєте думати, як це могло би, ну а як же ж, а як же ж воно станеться, якщо тут отак, а тут так. Ви збиваєте, Всесвіт думає, окей, хочеш сам, роби сам. Ні. От згадайте, скільки разів, коли ви відпускали ситуацію, але були спокійні, е- події розверталися так, що ви, ваш мозок ніколи б це не спрогнозував. І це ще більше доказує той факт, що Всесвіт дає найпростішим і найкоротшим шляхом. Але вчіться творити із квантового, із квантового поля. Це набагато легше, ефективніше. Головний секрет – проживати емоцію майбутнього наміру наперед і утримувати цей стан якомога довше. Всім удачі!